На станції, звичайно, вже там були і літні, і зимові роботи. Зимовою роботою ми виконували отакі там відведені зоні перекритих водів, де глибовідливні насоси відкачували води, а ми отой намул, який в річці на дні ріки є намул завжди, ми отой намул, як сказати, зимовою порою замерзши до метра, прорубували полоси такі, потім тросом витягали ті бриги леду. Там кожна бригада мала поясу. От пояс так як взяти, ну, того, через вулицю до там того плота. І от коли то все витягали, і машини, шофера, які там працювали, вивозили той ще й ледник. Десь за зону, десь якесь теж місце звалку робили. 45 метрів нижче дна Волги була зроблена посадка, вибраний, і туди там давали щебень, туди давали, як сказати, фундамент бетонний, арматурний, бетонний, і будували, як би сказати, фундамент під здання ГЕСа. Я як? Коли я вже отримав другий термін наказання сроку за от національні рухи, то я вже був в Мордовії. В Мордовії я теж, оскільки любив роботу банопрачного обслуговування населення, я працював. Там був один із Тернопільської області,
Принеси салфетку, Юля.
який був суджений теж по політичній статті, але той народ вже судили по політичній статті не за політичну діяльність, а за релігійну діяльність. І коли той, який працював у парикмахерській частині, в якій я працював прачкою, коли от той парикмахер, який працював, а вже вони були суджені по політичній статті за релігійну діяльність, за біблійну діяльність. Бо той народ, який сьогодні називається в історії світа, не тільки одної держави, а цілого всесвіта, Свідки Єгови, він саджається так само по преступності, як політичної.
І що там був чоловік з Тернопільщини, та, такий посуджений?
Отой Іван Головацький, він був сам з Тернопільщини.
В Мордовії з ним познайомилися?
В Мордовії вже як на пересильному пункті, так, Потьма. Ну, він працював по своїй роботі. Він працював, щоб поголити заключених, що 10 днів треба було поголити і покупати. Наш обов'язок був, що 10 днів, так, випрати білизну, постельну приналежність і білизну, яку носила людина на собі. Де б вона не робила, на якій роботі, що 10 днів треба було замінити білизну і покупати людей. І постригти чи поголити. Отой Головацький, він виконував як перукаря роботу, ну а я як банопрачного, який виконував роботу в лагері.